Друзі, всім привіт! Я військовослужбовець 144-ї ОПБР військової частини А4860 Наталя Боярська. Друзі, зараз буквально коротеньке відео, маю ще купу справ, на вулиці непогода. Коротше, зараз звертаюся до тимчасово виконуючого обов'язків пана полковника, перевертня в погонах, який дуже багато вчинив злочин. У мене питання до вас, пане полковнику, ви безпосередньо не захлинулися в тих грошах, які ви накрали на захисниках, коли ви заднім числом пооформляли через своїх комбрігів хлопців в СЗЧ? Ні, вам там як, не отливається, ні? Или ви думаєте, що ви будете постійно так бодрствувати, і те, що якщо там у вас, можливо, є якісь свої певні зв'язки, вас будуть так все життя тримати? Пане полковнику, скажіть, будь ласка, як це так можливо? Яка це взагалі служба? Яка взагалі мотивація? Я просто добиваюся справедливості, і я її доб'юсь. Мені просто дуже прикро за захисників, яких ви просто кинули заднім числом в СЗЧ, забравши бабки собі, тому що як це відбувається? Ви, виходить, оформляєте в СЗЧ, герою положена виплата 100 тисяч гривень і ще його належні виплати його родині. Ви берете ці бабки, просто передерибанюєте з фініками через вашу строєву, даючи псівські накази, просто продавши душу дьяволу за 100 баксів, ви далі продовжуєте грабувати. І ви зараз сидите там собі в тепленькому місці, чай з печеньками попиваєте, коли хлопці зараз мерзнуть в окопі і захищають в грязь, в слякоть і сніг. Ви намагалися вбити мене, у вас цього не вийшло. Причому три рази так точно. Це перше. Друге. Я вам не дам спокійно жити, і то, що ви зараз намагалися зробити протиправні дії проти мене, вам уже це не зійшло з рук, і тим паче вам буде все далі скеровано, те, що ви наробили з хлопцями. ОПБРівці, тримаємось. Все, друзі, всім на зв'язку. Пізніше вийду, розповім ще більше цікавого. На зв'язку.